Народ, сьогодні відбулось велике прання в нас. Ми намагаємось щодня доглядати за собою, бути в чистоті. Там задають питання, ви чому не брудні, <laughs> там буває всіляке. Але перемося, місцеве населення постійно підходить до нас, хлопці, що вам треба, попрати, збираємо речі. По мінімалу самі даємо ради, по великому пранню то збираємося і нам допомагають. Я дуже вдячний щиро тим, хто е, допомагає мені там амуніції, збором коштів на автомобіль, тому що вже в підрозділі є пара-трійка непоганих авто, деякі передаються на е, підрозділ на армію, деякі хлопці лишають за собою, але повністю заправляють їх, витрати великі. Дякую тим, хто передає мені дещо. Дякую тим жіночкам, які е, перерахували там енні суми на картку. Тим хлопцям, які ще з того цивільного життя завжди на стрімах передавали за проїзд. От хочу вам показати, поправ нарешті свою ковдру. Колись нам волонтери привезли багато таких ковдр іспанських. І я чомусь вибрав ту, вона мені нагадує Шотландію і нагадує такий комфорт, домашній спокій, ніби в кафешки, як коли було зимно, загортались за філіжанкою кави. І вона зі мною вже три місяці, з перших днів. Була і в окопах, і в полях, і в лісах, і на підлогах, де я тільки на ній не спав і як тільки не загортався. От настав час, що я її поправ, трохи до ладу привів. Вона, видно, була е, з якогось індійського такого ресторанчика. Тому що запах тих індійських паличок, а я в Індії був свого часу, і вони аж такі до тошноти, але приємні спогади в мене про мої е, мандри колись давно за цивільного мирного життя. І в мене такі асоціації ще відбувались, е, коли от літаки літали, навіть в часи ковіда, коли все було обмежено, я завжди дивився на небо і все собі уявляв, що я лечу в тому літаку, або в ту країну, де я відпочивав, або в ті місця, де показували мені колеги, що вони перебували на море, там, на пляжах, під пальмами. А зараз в військовий час так все змінилося, що ми дуже часто вночі чергуємо і, дивлячись на небо, Літають безпілотники, і їх багато. І тут вже не розумієш, чи то безпілотник, чи то супутники, чи то ну, якийсь рух відбувається, і чи то наші, чи то російські, і що вони несуть з собою. І особливо таке занепокоєння, коли е, недалеко пролітає, і що може бути, то безпілотник, який несе бойовий заряд з собою. Тому що, тому ми обережно поводимо себе, там, ну, під деревами не сховаєшся, тому що е, встановлені такі камери, що повністю все вночі видно. Е, друзі, дали нам перепочити трохи. Дуже часто ми змінюємо локацію, тому що е, якщо велика кількість скупчення от бійців, техніки, людей, то одразу визиває, викликає е, у ворога бажання нанести якийсь удар. Е, по ночах ми бачимо спалахи і вже навчились рахувати, тобто швидкість звуку там при нульовій температурі триста тридцять метрів. Грубо кажучи, за три секунди звук кілометр пролітає. І от ідуть спалахи, і ми собі рахуємо. Потім перемножуємо за хвилину, наприклад, якщо от спалах був або кількість спалахів і приходить звук через хвилину, це означає, що в двадцяти кілометрах від нас десь стріляють на виліти або на прильоти, по-різному буває. То так вам для цивільного життя, щоб ви собі рахували. В багатьох з вас теж асоціації про відпочинок, про якісь мандри, але не зараз, бо, як на мене, це все надовго. І та війна нікого не омине. І от закордонні партнери, і друзі, там близькі і дальні, ну, проявляють незадоволення, що все дорожче, але всі розуміють, що треба тому покласти край. І в кого які можливості, там чи пальці хрестиком тримайте, чи е, моліться, там в кого взагалі там погано і нема що пити, там викликайте дощі. Вищі сили вас почують і збережуть. По-іншому, по-інакшому розкисати неможливо. Всім зараз важко, всім, ну, треба то пережити і згуртуватись, згуртуватись. Ну, така ліричний відступ, скажімо, був. Я забираю речі, бо знов таки зараз будемо змінювати локацію. Висохли, все добре, я на нічку загорнусь в ту ковдру і дуже часто зараз бачу сни. Абсолютно різного характеру. Вам солодких снів, все буде Україна. Слава Україні, вірте в Зе Се У. Побачимось.